Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Я збираюсь їхати до мами і купувала я орхідею Avatar, власне, для того, щоб відвести її до неї, і вона жила в неї на стелажі. Avatar має назви ще, окрім цієї, Сара Блаш і Мальмо. Цвітіння цієї орхідеї зараз у вас на екрані. Дуже велика орхідея в 16-му горщику була куплена оцінкою зовсім поганим корінням. Ви бачите тут різноманітний субстрат, і кора, і мох, і вугілля є. Корінчики були такі, не в активному рості. Я думала спочатку її пересадити, а потім згадала, що краще не чіпати орхідею, коли вона в такому стані. І ось сьогодні я проливала її, готувала до поїздки і дивлюся, що в неї виріс центральний листочок, що мене дуже здивувало і порадувало. Гарні зелені коріння від шиї і в цілому проглядаються корінчики по самому горщику. У цієї орхідеї дуже велика розетка, вона прям таки дуже нескромних розмірів дамочка. Хочеться вже побачити цвітіння цієї краси, і я думаю, що зовсім скоро воно так і буде. Обов'язково я вам покажу все-таки, як же виглядає вживу квіти цієї красуні, тому що шукаю в інтернеті фотографії, вони якісь, чесно кажучи, дивні. Хочеться побачити все воочию. Тому обов'язково будемо чекати цвітіння. Я думаю, що це дуже скоро. Тим паче, зараз ви бачите перед собою корінчик в активному рості. Теж сьогодні побачила, коли проливала орхідейку і потім вже зливала воду. Класні такі новини. Я дуже радію, що я вже орхідею в активному рості повезу до мами. Вона адаптувалася, я її швиденько машиною провезу, тут всього нічого, 20 хвилин їхати, і вона вже буде в мами стояти під стелажем і отримувати класні промінчики для свого зростання. Ось такі сьогодні були в мене новини. Я вам вдячна за увагу. Всім бажаю гарного, тихого вечора.